Як я і обіцяв, пройшло 3 тижні. Ми сьогодні з вами на дачній ділянці, де ми обробляли цвинтарем бур'ян наш. Бур'ян посох. Як ви бачите, рясна така зелена трава у нас росте по дорозі на дачу, біля дачі. Але ж там, де ми обробляли цвинтарем, трави вже зовсім немає. Залишились тільки клаптики, які я, може, пропустив під час обробки. На дорозі трава йде зелена, і ось границя. Ви бачите різницю там, де оброблено було, і там, де не було оброблено. Ось тут теж видно, що далі напроти участку та на самий участок йде суха трава, якої десь-не десь пропущені, можливо, клаптики землі, які я казав, я пропустив та не обробив. Це доробимо, ще трохи є рідини. Так рідина дуже добре спрацювала. Тут теж ви бачите різницю між далі по дорозі зелена густа трава, а ось на нашій ділянці трава вже висохла і більше не росте. Тут теж можу продемонструвати, стояла автівка припаркована. Навколо автівки я обробив ділянку. І ви бачите, під автівкою, де не було не оброблено, зелене поле, а навколо суха трава. Бачите, на ділянці теж все сухо, трави немає, тільки з кущів такі невеличкі паростки. Далі зараз ще покажу вам діляночку теж. Ви побачите різниця з цвинтарем без. Ось теж ділянка, яка оброблена цією рядиною. І ви бачите, що трави майже немає. Ну, декілька пропущених клаптиків, як я і казав раніше. Але ж залежить від того, чи попав я там, чи обробив, чи може пропустив. Взагалі трава суха, більше не росте. Гадаю, що такою рядиною, як Цвинтар, можна користуватися в побуті.
Так виглядає трава після цвинтарю. Суха та рижа. Навіть мох зник.
Та трава, яка крупніша, тільки починає сохнути. На крупнішу та жирнішу таку траву діє трохи згодом, але діє. Тут лежали дошки, і така діляночка була трохи не оброблена. Залишилась зелена рясна трава. Ми її теж обробимо завтра, і буде все добре. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, до нових зустрічей.